Аня, я так поняв, що ти вже здала на права на машину?
Та, вже здала.
То що, може, розкажеш, як це було?
Залітай, буду розказувати.
Давай. Так, держи твій мікрофончик. Оп. Опа, опа.
Питай, <laughs> що цікавить.
<laughs> Що, а як це було? І що почина... Чого ти взагалі вирішила здати на права в Калгарі?
Ем, ну, вообще в Калгарі місто велике. Ті, хто тут живуть, знають, що тут е, розстояння від одного місця до другого треба їхати просто двадцять хвилин на машині. Якщо на транспорті, то це година-півтори. І на автобусах це було просто нереально. І, ну, без машини, як без ніг, треба було здавати. Прийшлось.
<laughs> А що, а я, а як, як сам, як саме виглядає? Ти ходила на якісь курси чи...
Я до цього, як здавати тут, в Канаді, е, може, два, може, три рази мене питались вчити, <laughs> але не дуже успішно. І е, тут я вирішила як з нуля піти в школу, знайшла саму дешевшу, чесно сразу скажу. <laughs> Але вчитель був прям е, класний, був такий спокійний, такий глибокий вдих, видих. Було у нас всього п'ять уроків по дві години, е, але вони були прям такі змістовні. Від нуля е, і до здачі екзамену з першого разу все пройшло. Отлично.
А що, а, а як саме курси проходили? Ви, типу, сразу, ти, ти прийшла, сіли в машину і поїхали зразу в гору, чи що?
Да, він приїхав е, під будинок забирати мене і просто сразу сідай за руль. І настроїли все, він мені показав, як настроювати, ну це ж з нуля, да, як настроювати машину. Е, і зразу просто він такий, так, нажимай на газ, туди-сюди, і поїхали. І зразу, але спочатку в районах. Спочатку по жилих районах, там, де в робочі часи майже не було людей, тому це було більш-менш безпечно <laughs> для мене і для людей.
<laughs>
І е, їздили ми так дві години на першому занятті взагалі просто ось так кругами. Він знайшов гарний круг, де не було людей, не було майже машин, і я просто їздила, відточувала мастерство, як взагалі повертати рулем, що це таке, що таке взагалі ця машина, як нею керувати. Е, а потім вже на другому чи на третьому занятті ми поїхали прямо на хайвей.
Прикольно.
<laughs> Це було... Це було вже страшніше, ніж їздити по району, бо по району ще було там, після першого круга вже окей, ти вже знаєш, вмієш, а потім, ну, просто відпрацьовуєш вміння. А на хайвей було... Мені до сих пор на хайвей <laughs> не очень.
І що, ти часто зараз їздиш?
Е, ну, таке питання з подвохом. Коли дуже треба, <laughs> то, то їду. Е, самі ще страшно. Ну, я вже отримала повні права і можу їхати сама. Декілька разів їздила, але все-таки на началі, я вважаю, перших хоча б декілька місяців треба з кимось, щоб е, ну, не так страшно було, з кимось реально не так страшно. Один раз було так, що мені <laughs> прийшлось допомагати, щоб я в кювет не злетіла, поэтому <laughs> перших пару місяців треба.
Нормально, нормально.
Е, да. Е, ну, але права получила з першого разу.
Але що тобі хватило просто п'яти занять, щоб просто піти здати?
Е, я брала додаткові е, уроки.
<laughs> Цікаво, в кого?
<laughs> Е, да, е, пер, ну, взагалі-то, взагалі-то спочатку треба ще мати вдома когось бажано, з ким можна їздити. Я ще трошки так їздила, а потім перед екзаменом я розумію, що ну, не на сто відсотків я впевнена, а наш оператор Богдан стільки разів хвалився, стільки хвалився, що <laughs> я кажу: Богдан, давай поїздимо просто, просто поїздимо, щоб я трошки відчула себе безпечніше.
Ну неправда, ну неправда. Я цим не хвалюсь.
За один урок, <laughs> скільки, десь дві години, я вже нічого не боялась. <laughs> Це був такий урок, що навчив просто відчувати машину, не боятися скорості. І це було те, що мені треба, бо я, ну, хоч і їздила, якийсь скіл в мене був, я, я розуміла, як це робити, але мені все ще було страшно за рулем. Після цього уроку мені нічого не страшно.
<laughs> Бо дуже дивно, тоді, коли я тебе вчив, було дуже дивно, що твій преподаватель, що я так поняв, що в принципі преподавателі, вони не, не вчать таким якимось базовим речам, таке як, типу, відчувати габарити машини. В принципі, відчувати машину.
Ну, машина, я вчилась на машині автошколи. Вона була маленька, там було легко відчувати габарити.
Ну, да.
Вона була е, просто звичайний малесенький седан, і мені було так легко на ній їздити. Я думаю, що той екзамен взагалі здавати? А потім я сіла за руль нашої машини, і я така, ага, <laughs> не, не так легко, не так легко, як казалось.
Але знову ж таки, коли тормозити, типу, приходилось, ти не знала, типу, як працюють твої тормоза. А перше, що треба зробити, коли ти сідаєш в нову машину, це затормозити.
Ну, бо я за, за рулем нашої машини їздила мало, це правда. Коли, коли в автошколі якась нова машина, вона швидко реагує на педаль газу, швидко реагує на педаль тормозу, і там навіть вчитись не треба цього якось відчувати. А коли я пересіла за нашу машину, яка вже не така нова, дванадцятого року, вона гарно їздить, в неї все окей, але до неї треба привикнути, як до любої машини. І я ще тоді була не привикша, а їхати на ній екзамен здавати було стрьомно.
Угу.
І ну от якраз відпрацювала всі страхи.
І про екзамен ще можу розказати.
А, хорошо, а розкажи ще, що може таке було, що тобі давалося найважче при учобі?
Ну, мені просто, в мене страх, такий внутрішній просто страх других машин.
Mm.
Я, типу, окей, я можу навчитися їздити сама, я можу робити все правильно, можу там габарити свої чувствувати, їздити нормально, але якщо якийсь дуже розумний водій вилетить десь збоку і в мене вріжеться, то я з цим нічого не зроблю. І в мене був такий дикий страх, що ось зараз хтось почне перестраюватись без поворотника і в мене в'їде. Що, ну, взагалі, дуже багато страхів за другі машини, що ось якийсь дуже розумний хтось приїде з мене збоку, але з часом просто дуже-дуже гарно вчитель мені розказував, як розслабляй руки, роби глибокий вдих-видих. І він просто помічав, відслідковував, коли я така от прям ось так їхала, <laughs> і він такий: розслабся, глибокий вдих-видих, все окей, все нормально. І я так навчилась розслаблятись за рулем, щоб хоча б якось більш-менш розуміти, що відбувається на дорозі, а не бути зосередоточеною на своєму страху.
Mm.
І ось це було, напевно, найскладніше, щоб побороти свій страх. Це, ну, я досі з ним борюся, да? <laughs> Не за один день це все робиться.
Добре, а екзамен? Як, що, як відбувається екзамен?
Екзамен в мене, в мене був дуже класний, бо е, мій вчитель, до якого я пішла в автошколу, мені просто скинув лінку, каже, ось туди-то, туди-то, на тоді-то, тоді-то записуйся. Я записалась, приїхала і е, домовилася, що я буду здавати екзамен на машині автошколи, бо я на ній від'їздила п'ять уроків тих десять годин, е, на ній мені було дуже легко керувати, бо вона малесенька, і вона вже мені була сама, сама зручна машина. Е, і е, приїхала просто водій, той, хто, хто екзаменатор, там спитався якісь базові речі, там як включаються поворотники, фари і так далі. Е, і ми просто сіли і поїхали. Дуже зручно було те, що він просто завчасно говорить: поворот направо, поворот наліво, паркуйся туди, паркуйся сюди. І е, єдине, що я протупила, це ми їдемо, і, і такий перехрьост, дорога, така потрійна. Е, і він каже: паркуйся. І я така: так тут crossroad, як я маю паркуватися? І е, він такий каже: так після crossroad. <laughs> Ну, типу, я подумала, що він хоче, щоб я прям там паркувалась на перехресті, але треба було після. Ну, але все нормально. Ну, це був, був єдиний тупняк, але в цілому я так зрозуміла, що все було окей. Була в мене одна помилка на хайвеї. В мене ось це досі те, що я теж найбільше боюся, що не було місця, куди встроїтися. Мене ніхто так особо не пускав, і мені прийшлось прямо перед самим роз'їздом газанути так, щоб туди влізти, і він такий, <laughs> надо було швидше. Але це, ну, виходить, ну, була не, не, не прям критична, я аварійної ситуації не создала, і, в принципі, якщо дивитися правді в очі, в мене зараз нормально виходить, <laughs> але я досі цього боюся, що мене просто не впустять, і куди мені їхати, якщо мене не впустять.
Окей. То ти практичний здала з першого разу, виходить, правильно?
З першого разу.
А хорошо, наскільки я знаю, то перед практичним ти зобов'язана здати спочатку теоретичний. Як тобі було з теоретичним?
Теоретично, здається, взагалі ще до того, як вчитись водити.
Угу.
Це, це, знаєш, мене теж зупиняли <laughs> моральні питання. Бо взагалі мені зайняло підготуватися десь, ну, неділі дві-три, може місяць від сили. Але такої серйозної, активної підготовки. Я перечитувала цю книжку, повністю прочитала, мала ці всі тести приблизні, там, які там можуть бути приблизні питання, і готувалася по них також. І я просто кожний день там після роботи їду додому, зайшла, тести поробила, приїхала, почитала книжку, декілька сторінок за раз, бо це було дуже нудно, <laughs> це було дуже довго, я засинала. Але по, по, по одній, по дві сторінці за раз я підготувалася, здала цей теоретичний екзамен. І я з сьомими правами рік проходила, <laughs> поки я вирішила вчитися все-таки водити. Тому не все зразу, але так, потрохи вийшло.
Ну класно, ти здала все з першого разу, все вивчила, все, все получила і вже маєш свої права. А яку рекомендацію ти можеш дати людям, які, може, до сих пір не здали на права і до сих пір не сіли за машину в Калгарі чи в Канаді?
Дедлайн. Я два роки відтягувала момент, щоб піти і здати на ці права. Мені треба було ось цих дві неділі підготуватися і здати екзамен. Два роки я відкладала цей момент, щоб почати готуватися до того, щоб здати права. А коли я поставила собі конкретну дату, чого я собі поставила, бо work permit закінчувався <laughs> в такий момент, щоб взагалі їх отримати. І потім я не знала, коли наступні документи прийдуть, як воно далі буде. Вдруг мені ще рік не можна буде здавати на права, бо вони ж не видадуть мені права без work permit. Я думаю, окей, піду здавати до закінчення.
Ну да.
Коли в мене був конкретний дедлайн, я просто взяла і все, тоді-то, тоді-то починаю навчання, стільки-то часу мені хватить, щоб його здати, і я буквально ось за два чи за три дні до кінця <laughs> мого work permit здала з першого разу, бо другого <laughs> в мене би не було шансу.
Окей, хорошо, супер, блін, дякую тобі за це відео. Може, комусь воно буде корисне, і ти когось змотивувала піти і отримати ці права.
Ставте дедлайн і готуйтесь і здавайте, бо без дедлайну нічого не буде. В мене таких, ми, в нас була компашка дівчат, які хочуть здати на права, але нічого для цього не роблять. <laughs> Тому ставте дедлайн, готуйтесь і здавайте, все буде окей. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатись на наш канал, ставте лайк і в коментарях напишіть, чи є у вас уже права, чи ви їх здавали в Канаді, як ви готувались. Розкажіть свою історію, нам буде дуже цікаво почитати. І до скорої зустрічі на цьому каналі.
Все, дякую. Гарної тобі поїздочки. Па-па.